Привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Так, я вже приготувала зефірну масу. Для чого, спитаєте ви? А для того, щоб показати вам наступний майстер-клас. І будемо ми робити з вами гортензії. Дуже ніжний, красивий квітка. <laughs> Дуже ніжна і красива квітка. Думаю, всі її бачили, всі її знають, яка це краса. Покажу вам, як її роблю я. Так, ось така красивезна маса. Це у мене апельсин маренго. Рецепт є вже на моєму каналі. Будь ласочка, переходьте, дивіться, будьте уважні. Все є, все розписано, все показано. Так, цю масу ми ставимо, як завжди, в тепле місце. У мене це термошапочка, яку я ставлю туди діжу і накриваю силіконовим ковриком. Ви можете ставляти в духову шафу. Розігріли духову шафу до 50 градусів, вимкнули і ставите туди діжу. Так, а ми переходимо до нашої гортензії. Як завжди, мішечок без насадочки, відрізаю невеликий шматочок і кріплю свої листочки, на яких і будуть підсаджуватися наші квіточки. Так, основа нашої гортензії має бути не маленька. Ось тут ми робимо величеньку круглу основу. Ставлю її по центру і просто добре придавлюю мішок, щоб кінчик мішечка був всередині маси. Тоді у вас буде гарний, круглий ось така основа. Ставимо, бачите, зараз я вам, ух ти. Прямо мішечок, кінчик мішка всередині маси. І я ось так туди-сюди ходжу по цій основі, регулюю.
Я стараюсь вам все подробно показати. Через камеру не все мені зручно показувати, тому тут уже ж вибачайте, але я стараюсь. Так, підсадили наші основи. Нехай собі трішечки стабілізуються, а ми наберемо масу. Так, беру знову ж своя, моя любима насадочка 128 з прямим зрізом. Таку, як я беру для троянд. Дістаю свою масу, залишок повертаю і добре-добре вимішую масу. Не нехтуйте цим процесом. Маса має бути добре вимішана. Так, ми розподіляємо температуру по масі і виганяємо ненужне нам повітря. Так, вимісили і набираємо мішечок. Так, гортензія також <clears throat> набирайте в мішок небагато маси, тому що в неї пелюсточок дуже багато. Це не швидкий процес. Хоча гортензія вважається, можна сказати, найлегшою квіточкою. Так, це ставимо назад. Так. Відрізаю мішечок. Край мішка, тут, щоб вам було легше, у кого маленька ручка, можна ось таким тримачем затиснути. І тоді вам можете тут тримати і не боятись, що тут повилазить. Так, почнемо. Ставимо насадку п'яточкою товстою, товстим виходом на основу і відсаджуємо першу пелюстку.
Рівненько. До неї притискаємося і відсаджуємо другу пелюсточку. Можете повертати цвяшок, можете повертати руку. Просто трошки наклоняємо і відсаджуємо. Це як вам зручно. У нашої гортензії, у її квіточках 4 пелюсточки. Ми стараємося цього дотримуватися, особливо на тих суцвіттях, де їх добре видно. Але якщо у вас буде їх 3, то це не критично. Трішечки додавайте тремтіння, щоб ваші пелюсточки були такі рельєфні. Ось так ставимо. 2, 3, повертаємо 4. Раз, два, три, чотири. Доволі швидка відсадка в гортензії. Ось тут, де у вас, у мене, ось бачите, пробільчики, я просто підлажу і ставляю пелюсточку. Суцвіття туди не поміститься, тому просто, щоб була така, дивитеся зверху, щоб була така кругленька вона. Так. Ось така. Залажу ось так. Просто, щоб вона була повноцінна, кругленька. Ось так відсаджую. І так роблю з усіма основами. А потім покажу, що я роблю далі. Зараз відсаджу ще одну. Так.
Чому я беру таку велику насадку? Я пробувала робити гортензії меншими насадками, 127-ю, 126-ю. Пелюстки зливаються. Їх, ну, не видно. Оця мені прям ідеально. Тоді гортензія пишна, красива виходить. Але ж це теж залежить від того, яку ви основу зробите, яка вам квіточка там в букеті потрібна. Якщо менша, то беріть меншеньку насадочку. Я обожнюю цю насадку. Я нею роблю майже все. Ось бачите, під низом я ось так підложу і просто додаю пелюсточок, щоб була вона така кругленька, пишненька. Так. Так, ну давайте ще раз. Я думаю, маси вистачить. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще вам така порада. Продивляйтеся, введіть собі там в пошуку в гуглі, які квіти в природі. От ви якусь ви квіточку хочете зробити, відкрийте і подивіться, яка вона в природі. Можете зробити навіть собі там, чи на комп'ютері відкрити, і в процесі роботи підглядати. Вони геть всі різні. Ну, природа створює, звичайно, унікальні красоти. Ну, а ми намагаємося повторити. Але ж це не значить, що все має бути ідеально так, як на картинці. Ось така красоточка. Так, і зараз я вам покажу, що я з ними роблю далі. Ну, а далі я дістаю свою масу, знову добре її вимішую.
Так, є. І беру насадку. Теж прямий зріз, але 126 або 127, невеличка. Набираю сюди масу. Так, небагато. Дивіться, щоб у вас маса ще залишилася, щоб потім в суцвіті додати серединочки. Так. І що я роблю? Відрізаємо мішечок. Так. Беру першу, яку я відсаджувала. В гортензії взагалі, так як я дивилася на фото, в неї не такі от прямі пелюстки, вони в неї такі трішки заокруглені. Це раз. А по-друге, я роблю завжди два шари пелюсток, тоді вони такі пишненькі, гарненькі. А по-друге, ми ось так ось відсаджуємо пелюсточку раз, повертаємо. І з іншої сторони відсаджуємо ще одну пелюсточку. Два. Вони в неї, поняли? Дві і зверху ще дві. Подивіться. Раз, два. І ось так я додаю ці більш відкриті, дві перших, а ось ці такі кругленькі, маленькі. Так, раз. Але якщо вам буде важко, то можете і так. Просто раз, два, три, чотири. Тут уже ви обираєте, не потрібно, хто тільки навчається, повторювати от прямо так, як вам показано на відео, там, чи хто там курси купує. Робіть так, як вам зручно.
Кожен має обрати свою техніку. Так, як вам зручно, ще раз кажу. Тому що мені зручно так, а вам може бути зручно геть по-іншому. Дивіться, наскільки вона пишніша стає. Видно, наскільки вища, пишніша. Так мені подобається робити. У два шари. Можу не по всій окружності додавати суцвіття, а так пройтися так, як мені подобається. Ні, тут не буду додавати. Зараз воно для зрівняння. Бачите, наскільки різниця. Тепер ми цю різницю уберемо. Додавайте ось таке тремтіння. Я називаю це рука алкоголіка. Оп. Дуже це красива квіточка. Ще коли додамо їй кольору. Не знаю, мені завжди, коли додаєш відтіночок, квіти прямо оживають. Цю я залишу ось так. І відкривайте, ложіть свою насадочку ось так. Відкривайте пелюсточки тонкою основою в сторони, нахиляємо, а п'яточку, цю товсту сторону насадки, тримаємо майже отак в одній точці. Так.
Ще такі оце суцвіття я роблю окремо на листочках і потім в букетах додаю як окремі квіточки такі. Це як доповнюючий. Дуже красиво виходить. Ось така красота у нас виходить. Це дійсно не важка квітка, але тут потрібно встигнути за масою, тому що мало, ой, господі, багато пелюсточок таких маленьких, і маса у вас швидше застигає, тому що процес довший. Тому я й кажу, що набирайте небагато маси, візьміть собі 2-3 одинакові насадки, щоб просто ви могли встигнути відпрацювати свою масу. Ось так. Покажу. Беру листочок і так само одну відсадила, до неї додаю другу, третю і четверту. Ось такі суцвіття роблю. І потім додаю зверху в букетиках. Дуже зручно. Десь, може, щось потрібно прикрити. Знаєте, буває така дірочка там між квіточками утворюється і нічим ти її не закриєш. Поставили ось таке суцвіття і красота. Ось так відсаджую. І отримую таке доповнення до букетів. Хочу, до речі, зробити окреме відео і зробити Різні варіанти, чим можна доповнити букет. Малесенькі там трояндочки, листя, як я роблю. Якщо вам таке потрібне, то напишіть мені у коментарях, я обов'язково вам це покажу. Так, що ми будемо робити далі? А далі ми відтінимо наші квіточки. Зроблю я, це темне, зроблю я їх рожевенькими. Тоную квіточки я не повністю, а тоную серединки. Там, де в мене буде центр квіточок, нагадую, ми залишили масу, щоб ще відсадити серединки для квіточок. Вона і так гарненька, але з серединками вона живіша, мабуть. Ось так можу ще трошечки зверху припилити. Бачите, яка різниця, де опилена, а де ні. І тут уже також обираєте собі який колір. Мені подобаються також голубенькі. Дуже гарно виглядають. Фіолетові. Бускові більш. Не фіолетові, а бускові. Світліші трошечки за фіолетові. І також так зверху трошечки припиляю. І отримую ось таку красоточку. До речі, також прошу від вас зворотній зв'язок. Я на ваші питання відповідаю, стараюсь вам показувати все, що роблю сама. А від вас прошу зворотній зв'язочок. Напишіть мені, яку квіточку ви ще б хотіли побачити. Знаєте, подайте мені ідейку, що зробити в наступному відео. Може, у вас щось не виходить, або просто цікаво побачити.
Ось така красотінь. І ось ці суцвіття також не оминайте стороною. Ось так в центр трошечки даємо кольору. Ось так. І тепер зробимо їм суцвіття нашим серединочки. Залишок маси, тому я вам казала, не забудьте залишити. Відрізаю чуть-чуть, малесенький кончичок такий, манюсінький. І тепер покажу вам, як я. Так само, як ми робили основи, ставите, де буде отут, ставите кінчик прямо туди в квіточку, щоб кінчик мішечка у вас був в самій масі, щоб у вас виходили ось такі круглесенькі серединочки. Бо якщо ви будете тримати на вісу, то у вас получиться такий хвостик. А так виходять, бачите, кругленькі такі серцевинки. Так. І ось так, де у вас чітко виражене суцвіття, туди ви додаєте серцевиночку. Ось так. У кожну кожну не пропускайте. Це робота така кропітка, але воно того варте. Так, наче всі. Угу. І тут вже дивіться, або залишаєте їх біленькими, або можете, у мене є ось такий світло-світло-зеленесенький. Можете ось так трішки туди припилити серцевиночки, додати їм кольору. Або ж залиште біленькими. Коротше, фантазуйте.
Ось така краса виходить. Дуже красивий квіточка. Тут ще не додала. І що? Я буду доробляти свої квіточки. А вам бажаю успіху. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте свої вподобайки, вмикайте дзвіночок, щоб бачити першими нові відео. Так. Дякую всім, хто зі мною. Люблю, цілую. Я просто милуюся. <laughs> І до наступних зустрічей. Па-па!